У виставковому залі, що над італійським двориком, всім бажаючим розказують про долю однієї річки. Насправді це розповідь про нашу річку Полтву в рамках освітнього проекту Перші проліски програми Матра. Така співпраця зробила відвідування виставки безкоштовним. Наша основна ідея була взагалі показати і розказати долю однієї ріки. Ми звикли, що коли ми говоримо слово доля, то маємо на увазі людей. Але річки так само мають свою долю. І ми хотіли показати, що люди міняють світ довкола себе, що природа, яка нас оточує, має вплив на нас, і що це місто, в якому ми всі живемо, з'явилося на тому місці саме завдяки цій ріці. І дуже Багато років і протягом кількох років місто використовувало ресурси цієї ріки а зараз просто заховали її під землю і про неї забули. Історія полтви, як і більшості європейських річок, почалася 600 тисяч років тому, після танення льодовика. Тож у цьому розділі виставки представлена фауна, яка мала на той час цікаві хутро чи піря для того, щоб захищатися від усе ще потужного холоду. Тут у цьому куточку на виставці можна відчути себе одним із перших поселенців на берегах річки Полки. Це приблизно 25 тисяч років тому. Дуже ймовірно, що ці перші поселенці запікали рибу власне таким методом, як тут показано у вугіллі. Місце Полтви і Львова знаходилось на шляху переселення праслав'янських народів 4-6 століття. Гарне розташування на воді завжди утримувало тут постійне поселення. А тут можна скоштувати воду із Полтви. Ну, не лякайтеся, звісно. Воду подібну за якостями до води із Полтви 3580 року до нашої ери. Другий зал присвячений історії цивілізації на цій річці, власне, виникненню міста Львова. Полтва дала життя Львову, але місто на жаль поховало цю річку. Економіка Львова завжди тісно була пов'язана з річкою. Так у старому місті було біля 20 різних водяних млинів. Ми про це напевно не підозрюємо, але львівська експортна давня риба мала свою велику історію для того, аби запобігти підробкам. Львівська міська управа навіть клеймувала солену рибу. А це куток дігера. Дігерство, власне, дослідження підземних комунікацій нашої річки Полтви, вистає зараз дуже популярним явищем у Львові. Кремо можна дізнатись про те, як чистяться стоки із забетонованої річки. Очисні споруди з'явились у Львові, виявляється, лише у 1965 році. На жаль, не всі експонати навіють романтичний річковий настрій, але про це варто знати. Тоді, можливо, наступні покоління бережливіше ставитимуться до природних ресурсів, і природа їм теж віддячить.